Чернігівський будівельний гігант компанія «Домобудівник» розпродає власне майно. Підприємство перебуває на межі банкрутства. Інформація про це з'явилася на інтернет-порталі «Високий вал». Посилаючись на власні джерела, видання інформує, що днями з молотка пішла база домобудівника, розташована на вулиці Щорса. Автор матеріалу припускає, в такий спосіб власник акціонерного товариства намагається розв'язати гостру фінансову кризу. Мовляв, на сьогодні борг підприємства складає близько тридцяти восьми мільйонів гривень. Претензії фінансового характеру домобудівнику висунули десять компаній. В числі незадоволених діяльністю підприємства і Чернігівська міська рада. Інтернет-видання стверджує, у мерії хочуть, аби керівники домобудівника відповіли за нецільову розтрату бюджетних коштів, які у минулому році були виділені на квартири чорнобильцям. Отримати коментар з цього приводу від гендиректора підприємства Анатолія Рогового наразі не вдалося. Ситуацію навколо акціонерного товариства спробував пояснити заступник міського голови Олександр Сердюк.
Стан справ в домобудівнику, я не скажу, що він настільки трагічний, але щось там відбувається не так. Я був на засіданні інвесторів, задавав їм питання, чого, які питання з боку міста не вирішено. Начебто таких немає. Я можу назвати з десяток земельних ділянок чи можливих об'єктів будівництва. І я і тоді підраховував, що у будівника такими темпами, як мінімум на п'ять років, він забезпечений земельними ділянками, які він може реалізовувати свої проекти. Це починаючи Незалежності, Глібова, ну всі, все, все, що ми підбирали. І крім того, ми зараз проєктуємо мікрорайони і можемо надати змогу, наприклад, от скоро буде затверджено, я маю надію, проєкт детальної забудови другого мікрорайону, третього мікрорайону. Ми зараз будемо приступати до другого мікрорайону проєктування. Тому можливості потенційні, ті, що місто може надати для домобудівника, вони є. А крім того, домобудівник ще й заборгував перед містом деякі суми коштів і ще не може віддати квартири, не тільки, на жаль, у людей, а у міста також ця проблема є. Переговори з ним ведуться, але там іде якась ще і внутрішні якісь там події відбуваються, але це справа скоріше, скажімо, акціонерів, які взагалі-то повинні управляти ситуацією, чи вони будуть якісь зміни вносити туди. Тому що були одні публікації про продаж акцій, інші публікації були, що ніхто нічого не продає. Але взагалі це не красить не домобудівник, і взагалі це більш відлякує потенційних інвесторів від домобудівника, тому що там, де нестабільно, я не думаю, що буде повторення еліта-центру, все-таки це чернігівська організація. Я думаю, що інвестори будуть намагатися все-таки її зберегти. Сказати, що є покупець на таку організацію, в місті його поки що немає.
Бо дуже вже вона велика і під великі обсяги розрахована. Я думаю, будівництво в одному е, місті Чернігові тільки не врятує цю організацію, йому потрібно розширювати географію своєї роботи, тому що та також і міняти технології. У його ж є непогані задуми по нових будівлях, наприклад, тому ж серія «Аркос», яку, на жаль, тільки є перший поверх і більш нічого не продвин... не просунулось вперед. Я думаю, що є в його перспективи, але необхідно, мабуть, для керівництва якесь нове бачення цих проблем і нові підходи.